В Україні вже понад 3 роки працює єдиний телемарафон. Щодня на екранах транслюють основні новини та офіційну інформацію у форматі спільного ефіру «Єдині новини». На його фінансування 2025 року держава виділила 1,5 мільярда гривень. Але чи справді люди його дивляться, чи довіряють, а можливо шукають новини в інших джерелах? Сьогодні ми запитуємо вашу думку.
Ні. Ні.
А чому?
Часу не вистачає. Якраз припадає на робочий мій час.
Ні, не дивлюсь.
А чого?
А телевізора нема.
Ні, не бачу.
Ні.
Ні, не дивлюсь.
А чому?
Нема часу.
Ні.
А як же?
А як же?
Кожний день.
Як без нього?
Ні.
Ой, ні.
Ні, не дивлюсь.
Ні, не дивлюсь.
Ні, в мене такого нема телебачення.
Ні.
Ні, не дивимось.
Ні, на жаль, не дивлюсь. А я телевізор не дивлюся.
Так, Вони є і в соцмережах.
Немає часу. А я не підписаний.
Ну, не дивлюсь, не цікаво.
Ні.
Так, переглядаю не постійно, але періодично. І дуже він мені подобається, позитивно дивлюся на ці новини, які там транслюються.
Та я взагалі зараз новини не дивлюсь, бо в мене через стрес. Та я навіть не знаю, що це. Справді.
Ні, не дивлюся. Та я якось по новинам взагалі нічого не дивлюся.
Так, дивимось.
Ні, не бачу сенсу його дивитися.
Чому?
То ж там траля-ля і все.
Ні.
А чого?
У мене немає телевізора, я не цікавлюсь.
Ні.
Ні, не дивимося. Та багато <laughs> речей таких, яких не хотілося б чути, мабуть, <laughs> чогось такого.
Тому й не дивимося.
Не дивлюсь.
Буває.
Ну так, глянул и переключаю. Ну так, по мелочам я смотрю, честно скажу, смотрю по мелочам.
Не цікавить.
Ну, я стараюсь держать свои нервы <laughs> под контролем.
Ні, не дивлюсь. Ну, потому что у меня кроме кабеля этого интернета ничего не подключено, мы не местные. Спорне враження.
Ні, я нікому не довіряю.
Не цікаво.
Там всяка.
Я в политике не очень, я религиозный человек.
А як же ж?
Скажем, да.
Ні, я не довіряю. Ну, я не сприймаю, я більше канали дивлюся, скажімо так, ну, мається на увазі офіційні. Ну, такі, щоб Генштаб, наприклад, таке, щоб було дійсно дивитися цікаво.
Не довіряю. Я довіряю ту інформацію, яку можу сам провірити. Я не можу провірити. Те, що мені розказують, ну, пожалуйста.
Ну да. Я ж не думаю, що там должна бути брехня. Все правда должно бути.
Ні.
Тому що брехня там все брешуть по телевізору.
Ні, я через перевірені істочники всю інформацію дивлюся.
Ну, як вам сказати, не дивлюсь та і все.
Ну, я смотрю только в интернете.
Так, довіряю єдиним новинам, тому що там розповідають перевірену інформацію, яка повинна потрапити до громадян України, щоб вони сформували свою думку і правильну думку, що головніше. Тому що є телеграм-канали, ютуб-канали, які транслюють нам хибну інформацію, яка вводить в оману людей, і потім виникають дуже неприємні ситуації через це.
Не знаю, у мене, мабуть, батьки дивляться, але я ні.
Взагалі не знаю, що це, я не дивилася.
Коли об'єднали На початку і їх зараз фінансують.
Нічого такого. Це ГОК ТВ об'єднався
Ні, телемарафон, Єдині новини, ті, що транслюються на національному.
за який? Ні, я навіть не знаю за цей канал чи що це.
Да. Ну, всякому довіряю.
Там немає смислу його дивитися. Для чого він взагалі зараз нужен?
Буває. Просто не дивлюсь.
Не дуже, ні.
Не дуже довіряю, тому що є інші істочники інформації, і якщо ж якусь бачу по телевізору якусь інформацію, звісно, перевіряю згідно інших джерел, телеграм-каналів.
Ну, як прийдеться, не всьому.
Процента на 2.
Марафону? Да. Я не знаю, як і відповісти правильно теж.
Ну, взагалі, я взагалі телебаченню, вибачте, не довіряю.
Ні.
Ютуб, Google, Телеграм.
Чоловік. Військовослужбовець, тому більше йому довіряю.
Ну, в Телеграм, наверное. Телеграм. Ютуб не. Телеграм.
Телеграм, Вайбер, є канали, на яких можна подивитись.
З телефона, з інтернету.
Ну, на телеграм-канале я смотрю.
Інтернет, ГОК дивимося. Телеграм ні, Ютуб ні. І такі місні, в основному місні канали.
Смисла немає. Зараз інтернет, все, що хочете, все побачите.
Ну, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Вайбер.
Вайбер, Телеграм, ну, у мене немає ніяких там каналів політичних саме. В основному спортивні.
В телефоні. На телеграмі там новини полтавські, кременчуцькі.
В интернете. Я вообще политикой мало сейчас интересуюсь, потому что я никому не доверяю.
Інтернет. В Ютуб в основному. Телебачення взагалі не дивимось.
В телеграм-каналах, перевірених телеграм-каналах.
А як перевіряєте?
Це вже дивлячись по інформації, які вони постять, і відштовхуючись від людей, які працюють у цій сфері.
Ну, більше з інтернету.
YouTube, ну, телега ще, да.
З багатьох ресурсів.
З перевірених каналів, але не з телебачення.
Телеграм, Україна зараз, все таке. Ютуб інколи там мількає щось і все. Взагалі намагаюся просто на стрес не дивитись, бо дуже багато стресу <laughs> зараз отак.
З інтернету, з інстаграму новини дивлюсь там, з тіктоку, коли як.
З Інстаграму, Фейсбуку, ще з Ютубу.
Ютуб.
І все.
Все.
Ну, Інстаграм і так далі.
Зазвичай я читаю Суспільне, я читаю Хмарочос медіа, ну і деякі телеграм-канали місцеві, там Зміст, ось таке.
Інтернет. Ну, таких блогерів українських, які там освітлюють, що там коїться.
Телеграм, Ютуб, Фейсбук.
Ні.
Мабуть, Телеграм таке, ну, а також фільтруємо там, так сказати, інформацію.
В телеграм-каналах, так.
З інтернет-джерел.
Телеграм, Ютуб.
Телеграм і Ютуб.
З інтернету.
Із інтернету. Телеграм-канали. Телеграм-канали в основному, так.
Ну, я стараюсь, ну, не вникать, потому что я не знаю, где правда и где ложь, и как его рассортировать, то я, ну, стараюсь так, на плаву держаться и жить дальше.
В телеграм-каналах.
А ви довіряєте телемарафону «Єдині новини»? Чи шукаєте інформацію в інших джерелах? Ваша думка важлива. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК. Залишайтеся з нами.